Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – положення людини у системі органічного світу, біосоціальна природа людини. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте, для чого вам потрібно вивчати організм людини? Навіщо вам ці знання? Отже, людина – це жива, наділена інтелектом істота, суб'єкт суспільно-історичної діяльності і культури. Людина також це біосоціальна істота, яка органічно поєднує у своїй життєдіяльності фізичний, практичний і духовний способи існування та спроможна цілеспрямовано вдосконалювати світ і саму себе. Людина – це істота біосоціальна, а це означає, що вона підпорядковується законом двох світів – біологічного та соціального. Що це за два світи, ми сьогодні і розглянемо. Біосоціальна природа людини полягає у нерозривному зв'язку біологічного та соціального компонентів. У сучасній систематиці біологічний вид людина розумна Homo sapiens відноситься до роду людина Homo з родини гомінід в ряді приматів класу ссавців. А тепер розглянемо місце людини у природі. Царство тварини, типу хордові, підтип хребетні, клас ссавці, підклас плацентарні, ряд примати, родина вузьконосі мавпи, рід Homo, вид Homo sapiens. Антропогенез – це процес походження і розвиток усіх видів роду люди в процесі еволюції. Біологічна інформація збиралася і зазнавала добору в процесі еволюції. Вона уся зберігається в молекулах Д Н К.
кожної клітини. Дякуючи цій інформації, у процесі антропогенезу склався унікальний комплекс ознак, що відрізняє людину від інших істот. Інший вид інформації являє собою суму знань, умінь, навичок, які створюються, зберігаються і використовуються людьми протягом еволюції. Оволодіння цією інформацією набувається у процесі розвитку, виховання і навчання людини протягом її життя. Причому дуже важливо, що усі ці процеси і розвитку ми успадковуємо не мову мислення чи дії, а лише потенціальну можливість її здобування та розвитку. Генетичні можливості реалізації лише за умови, якщо дитина виховується у певному оточенні з наочним прикладом тієї чи іншої поведінки. Загальновідомий науковий факт, що дитина, яка позбавлена спілкування з раннього віку, ніколи в певній мірі не зможе відновити мовленеву функцію. Для людини характерний відносно великий головний мозок, п'ятипальна хапальна кисть руки з плоскими нігтями, з протиставленим великим пальцем. У результаті великої кількості досліджень найбільш близькими до сучасної людини є африканські людиноподібні мавпи, шимпанзе і дещо менші горили. Д Н К людини і шимпанзе мають не менш дев'яносто відсотків схожих генів. Тіло людини має ряд відмінностей від мавп. Ноги довші, ніж руки. С-подібна форма хребта з помітним шийним та поперековим вигинами. Зв'язані з прямоходінням форма, розмір і розташування деяких м'язів і зв'язок. Низько розташованою формою тазу. В передньо-задньому напрямку грудна клітка відносно плоска. Склепінчасті стопи та повне протиставлення великого пальця кисті. Добре розвинені папілярні візерунки на подушечках пальців. Мозок людини також відзначається деякими особливостями. Абсолютно і відносно багато більший розмір. В середньому його маса перевищує мозок шимпанзе і горили у три-чотири рази. Прогресивна диференціація ділянок мозку, які можуть бути пов'язані з розвитком членистороздільної мови, його лобна, нижньотім'яна, скронева частини.
Є й інші відмінності від приматів, наприклад, анатомічні особливості пов'язані з ускладненням апарату голосоутворення, в тому числі особливий голосовий зв'яз гортані, збільшення мозкового відділу черепа за рахунок лицьового. Є також і спільні риси. Це план будови, процеси фізіології, інстинкти і рефлекси, біологічні потреби. Отже, до біологічних особливостей можна віднести такі: загальний план будови, фізіологічні процеси, самосвідомість, рефлекси та інстинкти, біологічна адаптація. До соціальних особливостей можна віднести такі: мова, абстрактне мислення, праця, творчість, соціальна адаптація. Поміркуйте, чого у людини більше. Людина. Біологічна істота є природною істотою, яка наділена природними силами, фізичною силою, мозком, органами відчуттів тощо, має фізіологічні потреби. Соціальна істота є членом суспільства, елементом певної соціальної групи, суб'єктом соціальних, економічних, політичних, моральних та інших відносин. Розгляньте ілюстрацію. Який висновок можна зробити? Ця ілюстрація – це поєднання і взаємодія біологічного і соціального у людині, яка демонструє піраміда потреб психолога Маслоу. Ми бачимо, що базові біологічні потреби знаходяться в основі піраміди. Потреби соціальні – любов, спілкування, удосконалення – розташовані за зростанням. Чим вище духовно і морально розвинена людина, тим більш високий ступень реалізації своїх потреб вона займає. Але варто врахувати, що без задоволення базових потреб – сон, їжа, домівка – неможливий рух угору.
Діяльність та поведінка людини зумовлені переважно суспільним оточенням. Людина розумна здатна планувати свої дії та заздалегідь передбачати їхні результати. Для задоволення своїх естетичних потреб люди розвивають культури і мистецтва, а для пізнання довкілля та самих себе – науки. Поведінка людини в суспільстві підлягає певним правилам, які мають назву етика. Розгляньте схему з підручника та проаналізуйте її. Домашнє завдання. Опрацювати параграф один. Напишіть есе на тему «Людина в системі органічного світу. Вершина чи етап еволюції життя на нашій планеті». А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити лайк. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!